Роду, во славу раси. Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на народ наш, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривдників, лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево і соломи на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні, огню силою своєю могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зело душ людських. Прийди, огню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава! Слава Огонь, Масурія ви, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява. Огонь веле, слава, замунь нине, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти воява, рода сварга, Вишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словина дойрая, басурже донава, свабо огонь, огонь Велеслава. Огню світлий красний, силі твої співаю, слави величаю, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, і ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі. Кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбога та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори гори ясно, тоді бачимо, засяявши в дереві соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожих.
Дану та Водана закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили у воді святій світло рода живо й забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського, хай Водан батько очистить душі силою своєю. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нині, Отче, землю рідною, на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та Курові Замунь, які землю спокою тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до Огнеслави, бо без неї податків благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Земунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих. Даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками, ми бачимо красу вашу сяючу і багатства незліченні. І душа наша радіє таким родичам світлим, будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Руси, слава! Дана світнене Макоша, Дана світгов'я Замунь, свасті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи, вітрокрилий отче роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників, лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші. Хай зійде достаток і благо, батько вітрів, наповни тіла наше здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством незліченними. Ти бо є вічно могутній і всепереможний Боже слав'ян. Слава Стрибогу, слава!
Маслава Сварга, Русь Стрибог, він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота тоя сунь, бережа ріторія. Свамир слава Рекоша, Русь Стрибог. Він яс бережа наша, він білва рід наша, Майя Мара яснаша, Стрибо Велеслава. Слава Стрибогу! Слава! Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі, хай огонь покриє попелом кривдника лиходія, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, в родах наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совістю здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших. Ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний. Боже наш, славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхають тобі, огоню, слава та сила Руси. Слава огонь, рід Рекоша, Огонь Бог Руси, там Руштияма, огонь ватра єси, огонь ясвамиш, огонь Суріяви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, і в Перуна, і в Світовида, в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих, бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, і їм рід наш славу тисячоголосу співає, доскону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти огонь був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами. І поки горить від огонь в душах, життя є в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших, спопелиш огонь усіх кривдників, лиходіїв, земель наших, родів наших у владі нашій. Перетворив попіл задуму ворогів народу нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Слава огню, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний з усіма нами повсякчас. Хай буде так. Ну, а ви залишайтеся з нами, бо як то вже звиклося в часі війни, то ми ще робимо славбу Перуну і славбу Рарогу. То є дуже важне, бо Перун – це батько наш. Ми діти Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І батько наш Перун, і сила його це доблесть, честь і справедливість, правда і суд. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славбу Перуну. Слава огню, слава! Слава рідним богам, слава!